Ну, можете сказати про якусь відмінність українського мистецтва художнього від там польського, російського, італійського?
Ну, напевно, я не, ну, я знаю, сучасного, так?
Так.
Ну, не знаю. Ну, звичайно, у нас школа дуже сильна. Сильна школа, реалістична, академічна. І, і думаю, то, що у нас, в принципі, художники не заробляють мистецтво в більшості, то це скоріше просто такий розряд, не знаю, ну, коли малюєш для себе, так воно душевніше, думаю, виходить. Тому що от, ну, то, що я бачила там американське по каталогах, то от, от буквально зразу враження, що це, це на продаж. Можливо, ну, я думаю, що я не все знаю.
Ну, а за французів чи за італійців, що можете сказати?
Ні, ну я не, я ж не настільки експерт, щоб там не, не можу сказати. Ні, чесно кажучи, взагалі не люблю такі узагальнення, там всі американці такі, французи такі.
Зеленого краще. Ви можете багато зеленого заварити.
Ну, Андрія Вархола до кого ви віднесете?
Тобто по національності чи як?
Василю, ви можете багато заварити зеленого.
Ну, і по національності, <laughs> і по його відношенню до мистецтва.
Ну, поп-арт, це всі знають. <laughs> Русин.
Тобто ви вбачаєте в його роботах русинство, так?
В роботах ні, походження.
Такі походження.
Чисто так, по, по паспорту, так би мовити.
Ну, може так, ідея якась вам видно.
Ні, ну я не думаю, що, що у нього якісь національні приналежність є в його роботах. Не скоріше якісь такі космополітичні, напевно.
Ну, то, що мати у нього була іконописець, не могло вплинути.
Мати в нього була іконописець?
Угу.
Я цього не знала.
І взагалі саме відношення у нього до картини як до ікони, і до людей. <laughs> Ну, да.
У кого? У Вархола? Ні, ну не знаю. <laughs> Не знаю.